Михайло, ваш коментар, ну і як економіка на це все впливає, як війна впливає на цю економіку?
Дійсно, тут можна належно потрібно відзначити, що є два фактори – економічний і політичний. Ми говоримо про те, що для Російської Федерації, тобто це наслідника Царської Росії, Радянського Союзу і Московської імперії, політика не змінилася. Вони як діяли практично 800 років тому назад, так і діють зараз. Тому що засновниками цієї Московської імперії була Орда Золота, і там притаманні були такі речі: награбовувати, захоплювати, нічого не помінялося. Ні з часів Петра І, Катерини, чи Івана Грозного, чи з Радянського Союзу. Ми в цій самій ситуації в 17-20-х роках були стикнулися з кривавими більшовицькими ордами, які теж грабували і захоплювали. Що зараз відбувається? Зараз відбувається тотальний програш Кремля. Путін це визнав, що він, для нього Україна це був цей стрижень, на який мав би базуватися міф про руський мір, міф про таможений союз. І без України зрозуміло, що пазли не складаються, і сама історія походження їхньої держави базується від Києва, від України. Відхід повністю тотально від Москви їм зв'язував руки. І тому дійсно зараз відбувається, так би мовити, така істерія. Він чіпається всіма можливими методами втриматися і пробує це зробити через карту Криму, бо ніби там в них найсильніші позиції якраз через рахунок Чорноморського флоту і їхніх військових баз. Яке завдання наше? Звісно, що стратегічно Україна зараз правильно себе веде. Ми не піддалися на провокацію, вони розраховують з нашої сторони силового протистояння, щоб ми почали стріляти. Це дасть їм розв'язати руки для того, щоб розпочати війну. В силовому протистоянні, звісно, ми є на рівних силах, на жаль, але це питання, звісно, стоїть до попередніх керманичів, в першу чергу до Януковича, який зруйнував остаточно за 4 роки армію. Перед тим, ну, 2010 рік і на 14 – це різні дві армії. Звісно, є питання до Ющенка, який розграбовував армію попередніх міністрів, до Кучми і до Кравчука, який здав ядерну зброю, і ми отримали гарантії, натомість ми нічого не побачили, не отримали. Але це вже інше питання. Сьогодні нам потрібно шукати шляхи виходу з цієї кризи. Один із варіантів, звісно, якщо порахувати економічну точку зору, то зараз, звісно, нам потрібна міжнародна підтримка, ми її маємо. Ми бачимо засідання в Ради безпеки ООН, ми бачимо ОБСЄ, як світова спільнота на це різко відреагувала, і ми бачимо економічні наслідки з Росії. Росія дійсно отримала колосальних збитків, більше 100 мільярдів доларів по підрахунках вони втратили. Більше того, є інформація, що для того, щоб втримати падіння на фондових ринках, Росія викинула зі свого бюджету колосальні ресурси. І це теж фактор якби є невід'ємний. Далі. Ми повинні розуміти, що для них Крим має, окрім того, Економічну вигоду, тому що навіть самий Південний потік була схема, де через Крим мала проходити труба Південного потоку, економії порядка 20 мільярдів, але більше тут відіграє все ж таки політичний фактор. І тому Крим – це є якби стартова площадка для захоплення, звісно, півдня і сходу України. Відсікти Україну повністю від моря – це якби стратегічне бачення Москви. На жаль, верніше, на щастя наше, це їхні плани ніколи не вдадуться до дій, тому що українці є монолітні, єдині. Ми бачимо зараз, які відбуваються масові акції протесту проти ескалації конфлікту і інтервенції російських військ на території України. Ми бачимо, як Схід піднявся, як і в Донецьку акції, в Дніпропетровську, Запоріжжі, Одеса, які українці є монолітні. Ми говоримо, що те, що ми єдина нація, і тих 23 роки нашої незалежності, це нам дали маленький час для того, щоб все ж таки виросло нове покоління, яке не пам'ятає ні КПСС, не пам'ятає Сталіна, не пам'ятає радянської цієї номенклатури, яке абсолютно інше, яке воно, в принципі, навіть не має в собі цього гену страху. І ми побачили, наскільки українці сміливі, які навіть без зброї йшли під кулі відстоювати свої права і честь, і гідність. І це сформувало на сьогоднішній день нас, оця кров, яка пролилася на Майдані, об'єднала як таким цементом, сцементувала українську націю, де довелося, що ми є єдині, ми будемо боротися за нашу незалежність і навіть ціною життя власного.
Дякую.
Ми сьогодні повинні зробити, розуміти, в кого перші здадуть нерви, той, можливо, і програє. Да. Зараз тут виграє той, в кого більше стійкіші нерви і холодний розрахунок. Ми не повинні дійсно затягувати ту ситуацію до максимального там на довгий період, але зараз ми маємо зробити всі важелі для того з міжнародної
І провокувати не можна.
Правильно, ці важелі робимо і ми, і світ.
спільноти, економічні, законодавчому рівні, через парламент і через інші там законні органи для того, щоб перше ми вирішити цей конфлікт.
Але вистояти.
Вони, якщо ми, дійсно зараз те, що Москва розраховує, вони виключно розраховують, щоб почався силовий конфлікт, і тоді вони будуть застосовувати по повній мірі силу. Ми готові воювати, бо в нас варіантів інших немає.
Повірте мені, він правильно каже.
Але це є кінцева інстанція, це тобто вже останній крок.
Так, це останній крок.
Тобто назад вже шляху не буде.
Але треба розуміти, що такий останній крок колись може настати, якщо не відбудеться деескалація.
Зараз, поки є ще шляхи виходу, нам треба зробити все для того, щоб...
Дякую, пане.
Треба їх буде відзначити як героїв і забезпечити їхні сім'ї зараз і переглянути
І рішучість, я звертаю увагу.
Зараз.
бюджет фінансування на 14 рік, особливо на армію.
Зараз.
І зараз переглянути видатки. І нам треба знайти кошти зараз для української армії
Війна безкоштовно не буває. Війна – це дорогі
Ну і
терміново.
видатки. Це
Треба зараз ними
ще,
завжди так.
займатися.
друзі, і ще одне повідомлення про кримських татар. Ми тут згадували. Вони справді достатньо спокійно зараз себе поводять, адже, ну, розуміють, що будь-який акт агресії чи вандалізму зараз може просто як сірник призвести до великої пожежі в Криму. Так от, якщо кримські татари наражатимуться на небезпеку, Туреччина буде першою країною, яка прийде на допомогу. Про це заявив глава МЗС Туреччини Ахмет Давутоглу на зустрічі з екс-головою Меджлісу кримських татар Мустафою Джемілєвим.
Вже інформація підтверджується, що на сьогоднішній день перше Іран домовився з Сполученими Штатами, зняття ембарго, вихід їхньої нафти на світовий ринок, і це опустить нафту на «Газпрому». І Німеччина зараз веде перемовини з Канадою про постачання газу з сторони Канади. І тоді дійсно російський ринок і «Газпром» обвалиться. Сказати одне, що подякувати нашим військовослужбовцям, нашим офіцерам, морським піхоті, які за їхню мужність, за їхній героїзм ми повинні відзначити і допомогти. Україна з вами, Україна єдина, Україна переможе всі випробування і здолає Кремль. І це буде смерть Путіна, якраз кампанія за Крим.
Дякую, Андрій.